Що я їм за день як спеціаліст з харчування, щоб бути здоровою і як бонус класно виглядати. Моє харчування основане на моїх знаннях та смакових вподобаннях. Я люблю смачно поїсти, тому завжди обираю те, що мені хочеться, з урахуванням макро і мікроелементів. Влітку я обожнюю їсти грецький йогурт. У мене десять відсотків, до нього додала нектарин та фундук. Але спочатку у мене солона частина. Тут у мене тост з хумусом, з яйцем, овочі. І десь через півгодини після сніданку випила чорну каву. Це моя улюблена частина дня. З таким видом він став ще смачніше. Обід після тренування, тому максимально вуглеводний. Сьогодні готувала пасту з буратою, курочкою та пармезаном, а до нього зробила овочевий салат, додала зелені і насіння. Це було дуже смачно, бурата ще й з трюфелем, полила трохи оливкової олії. І після обіду була холодна кава і нектарин. На вечерю мені вже зазвичай дуже лінь готувати, тому все супер швидко і по-літньому. Поставила запікати курячі гомілки і овочі і відварила смачну молоду кукурузку. Смак це було як купити у бабусі варену кукурузу на морі, щоб тобі відсипали жменьку сільки, і кайфанути по повній, що в принципі я і зробила. І на фіналочку кавун. Це для мене ідеальне завершення літнього дня.